Українська молитва у стінах тисячолітньої святині. Вперше за понад сотню років наша держава відзначає Різдво двадцять п'ятого грудня і символічно у Спасо-Преображенському соборі, найдревнішому храмі Чернігова та фактично всієї Руси на рівні з Софією Київською, святкове богослужіння так само вперше проводить Помісна православна церква України. Сьогодні він майже без образів, до куполів вкритий кіптявою від свічок, що в'їлися у фрески та іконостас, і лише з мінімумом речей, які принесли священники Української церкви спеціально для літургії. Стан пам'ятки, якою до жовтня користувалася У П Ц М П, дві фахові комісії, зокрема Мінкульту, визначили як незадовільний, що потребує ремонтно-реставраційних робіт. Відтак релігійна діяльність на постійній основі тут не може здійснюватись.
Ми сьогодні не просто свідки, ми учасники написання чергової сторінки в історії Спасо-Преображенського собору, в історії міста Чернігова, в історії України. Нам буде не соромно показати військовим, які повернуться з фронту, що і ми також боролися за духовну незалежність, за повернення духовних святинь з окупації руським міром.
За словами очільника Чернігова Стародавнього, ця літургія є поверненням до джерел, а тому за заявками Київської митрополії і Чернігівської єпархії була погоджена заповідником, на балансі якого перебуває пам'ятка, і, власне, Міністерством культури.
Ми присутні дійсно на історичній події, тому що це, в принципі, найдавніший храм Київської Русі за часом закладення. Добре, що тут лунає українська літургія, український спів, українська мова, адже коли Спаський собор будувався, закладався і вже діяв, то Москви як такої ще просто не було фізично. І, відповідно, ніякий московський патріархат не має жодного права ні морального, ні історичного, ні юридичного тут перебувати.
Молитви українською в цьому храмі лунали ще за часів автономної церкви під час нацистської окупації, а також разово із уст одного священика у тисяча дев'ятсот дев'яностому, який прийшов сюди як до музею. Нині ж у ранок Різдва славили народження Ісуса Христа, молилися за воїнів, які боронять українську землю, і тих, хто їм допомагає у тилу, за тих, хто опинився у ворожому полоні та вимушено покинув свої домівки, за перемогу правди і справедливого миру для України та всього світу. А також співали колядок, що прийшли до нас ще з дохристиянських часів, але збереглися в традиції і набули особливого сенсу.
Молячись сьогодні українською мовою, згадуючи воїнів наших, згадуючи тих, хто в полоні, хто загинув, ми одночасно і радіємо, що Господь дає нам надію, що ми не одні. Адже сам приклад Різдва Христового – це приклад піклування Творця за, за людей, за кожного із нас. І ми віримо, що за Його благодатною допомогою і ми переможемо зло тут, в нашій країні.
Я зайшла в церкву, нарешті в мене сльози були на очах, я, мене улибка не сходила, я не вірила своїм очам, що ми в церкві, в нашій, в українській, нарешті.
Це дуже велике свято і для України, і це перемога. Але мене тільки оце дивує, чому голі стіни. Тут було все оздоблено, все було гарно, прибрано ікони. Але ці ікони куплені були не за кошти тих священників, які винесли ці ікони, а вони були куплені за кошти кожного, кожної людини, по копійки люди сюди приносили.
Як повідомили у заповіднику, враховуючи зовнішній і внутрішній стан Спасо-Преображенського собору, найближчим часом його мають законсервувати, належно дослідити, а потім знайти фінансування і відреставрувати, щоби зберегти для наступних поколінь. Попередньо планується, що надалі у ньому правитимуть тільки на великі свята.